Сьогодні ми з вами зробимо макіяж без пензлів. Чому в мене виникла ідея показати вам макіяж пальчиками? Вчора ми з Меліскою гуляли, і вона випросила палетку. Вона випросила палетку дуже прикольних тіней. Бачите, які кольори Мелісі сподобалися. Та? І ми ввечері буквально біля зеркальця пальчиками зробили макіяж. Ну, Меліса як могла, а я зробила досить гарно. І я згадала історію. Багато років тому я їздила на навчання в Київ, і до нас приїхав візажист з Франції. І він сказав, що дівчата, ви дуже-дуже помиляєтеся, що чоловіки-візажисти сильно, геть сильно відрізняються від жінок-візажистів. Що жінки-візажисти творять? Ви, може, можете згадати своїх знайомих, можете згадати себе. Коли дівчина йде вчитися, я коли вчусь чомусь, я прям загоряюся і купую все і навіть більше. Отак і візажистки. Вони купують собі кейс на пару тисяч євро і потім беруть за макіяж якісь там 20-30 євро і так працюють. Чоловіки, на відміну від жінок, а він каже тако: мені дають бюджет 50 євро на зйомку, я куплю косметики рівно на 50 євро. І він нам показував макіяж, каже, от мені дали бюджет 50 євро, дивіться, що я куплю. Я куплю одну червону помаду. Ця помада мені буде і рум'янами, я буду змішувати її з тональним кремом, і помадою. Тобто я буду нею використовувати все те, що мені треба підсвіжити, змішуючи її з тональним кремом. Я куплю, звичайно, коректор, який я буду використовувати як коректор і як тональний крем. Я буду його використовувати і так, і так. Тонко нашарую як тональний крем і щільно нашарую як коректор. Далі я куплю коричневий, ви бачили, в нас є така історія Тока Домбра, тобто коричневу і чорну підводку, і тою підводкою я промалюю і вії, і брови, я змішаю чорну підводку, коричневу і тональний крем, і отримую колір для брів. Я змішаю коричневий і бежевий і зроблю тіні, і коректор для обличчя. І на тому все, Жень, я не буду використовувати свій бюджет, коли мені не дають гроші для бюджету. Також він показав, що він буде мати прозору пудру, тому що дійсно на знімальному майданчику без прозорої пудри нікуди. Ми з вами зробимо демонстрацію макіяжу, на який нам знадобиться ватні палички і наші пальчики. І все. І за рахунок цього ми зробимо класний макіяж очей. Я буду робити два різних ока, тому що сьогодні неділя, і я потім піду з Меліскою гуляти, в нас спека триває, дуже велика, і я макіяж зніму. Тому я вам покажу два різних. Я вам покажу шалений, шалений макіяж якоюсь дурацькою палеткою. І я вас закликаю, якщо ви хочете спробувати щось таке, яке ви не впевнені, будете ви використовувати в повсякденному житті чи не будете, то ви можете купити щось дешеве. Так. І це Евелін, вона коштує щось чи 8, чи 9 євро. Правду говорять, що французи жлоби, що даже на палетку не разорился. Ні, дівчата, не жлоби. Ви розумієте, жлоби, власне, ті люди, які замовляють послуги гримера дуже дешево, тому що вони не розуміють, що для того, щоб отримати щось, ну, коли ти печеш якесь тістечко, ти мусиш мати класні інгредієнти. І тому, коли тобі дають бюджет на випічку тістечка дешевий, а ти береш і просто вкладаєш все, що в тебе в хаті було, це не є розумно. І тому я вважаю, що він не жлоб, що він просто ставить на місце тих, хто економить свій бюджет. Ну, якось так. Так от, я приїхала до нареченої і забула пензлі. І для того, щоб таксист з'їздив додому, вдома мене всі спали в цей час, і чоловік, і діти, хтось мусив видати ті пензлі. О, як було складно, я робила пальчиками все, що я могла зробити до того моменту, як він мені привіз пензлі. Але тіні та я малювала все-таки пензлями, тому що лізти людині в очі якось не дуже професійно. Але іноді складається така ситуація. Наприклад, ви їхали до кумів, фантазую, в інше місто. Ви приїхали, кума каже, а підемо з тобою на дискотеку. Або а ввечері в нас якась презентація, пішли зі мною. І у вас немає нічого. Ну, кума ще нічого, кума – це така своя людина. Я наношу базу під тіні. Звичайно, може бути така ситуація, що якщо ви забули з собою взяти тіні, то базу під тіні ви точно забули. Що зробимо на одному оці класику, а на другому оці зробимо шалений фейерверк. Добре? Потім змиємо. Вам треба буде ватні палички і треба буде палеточка. Якусь ви купили, наприклад, десь якусь. Я все-таки пропоную оці от палетки, наприклад, які продаються в Duty Free або там в великих косметичних магазинах по типу Sephora, тут більшість відтінків ви ніколи використовувати не будете. Тому я пропоную такі четвірочкам надавати перевагу, таким невеликим палеткам, тому що є класику спочатку. Окей. Є такі от історії, але тут ви в більшості не будете використовувати. Класику, але пальцями з матовими тінями не загравайтеся. Я вам одразу кажу, пальцями з матовими тінями не загравайтеся. Матові тіні потребують навичок, матові тіні потребують пензликів. Беру тілесний, наношу на середину повіки, втираючими рухами, втираючими, набрала на пальчик безіменний і втираючими рухами на середину повіки наношу такий от блискучий тілесний відтінок. Ви можете взяти трошечки щось поспокійніше. Наприклад, Зараз є тут. І пам'ятаєте, наприклад, такий більше бежевий. Тепер ми з вами що робимо? Як завжди, ми беремо отут от, обводимо тінями нашу майбутню ділянку. Косноязичне стало. Ми зараз уявляємо, де буде темний, і довкола темного ми обводимо блискучим, а оцю ділянку, дівчаточка, оцю ділянку ми лишаємо лисою. Лисою. Угу. То купляйте прозору, без бежевого відтінку, тому що вона дає додатковий шар і підкреслює зморшки. Угу. Нанесли. Потім беремо темний колір і ставимо його в кутик. Я обожнюю цю фітомейкап, мені вистачає дуже надовго, я з клієнтами працюю нею. І сама собі, завжди, я не ненавиджу розмазані тіні, для мене це як подрані колготки. Я просто навіть взагалі, ну, мені болить. Ми, знаєте, коли я мала свою школу макіяжу, ми працювали поруч з РАКСом. Зараз я вам розкажу, а потім розкажу. <laughs> Дивіться, ми за рахунок того, що ми отут нанесли з вами світлу тінюшку, то в нас контур коричневої вже буде розтушований. Круто? Тобто ця тінюшка, яку ви нанесли бежеву, вона вам дає можливість зробити коричневий розтушованим. На мене огонь, просто три пальця, ватний диск і все. Тепер беремо ватну паличку, сунемо її в рот. <laughs> Я не буду такого при вас робити, бо я стидаюся. <laughs> Я всуну її в каву. І беремо чорний колір або якийсь дуже темний коричневий, вологим способом підкреслюємо вирівнюючу лінію. Підкреслюємо тут, от, затемняємо чорним або темно-коричневим, або баклажанним, або темно-зеленим. Тобто нам треба темний і треба мокрий спосіб. Ми робимо вирівнюючу лінію. Я показувала в інших макіяжах, подивіться, на ютубі багато макіяжів в моєму виконанні. Зробили вирівнюючу лінію. Угу. Тепер ви дивитеся в залежності від того, ну, як темно. Тобто, якщо це вечірня вечірка, то ми можемо поставити ще на низ, теж ватною паличкою, теж вологим способом, дівчата, не гарячіться сухим, бо тому що осипеться вам під очі і буде вам свято. Угу. Зробила, і тепер же його треба теж так само розтушувати. Мочимо в каву. Кава, слава Богу, у мене кава без цукру, бо я б зараз намочила. І що? Якщо вечірка, можна якийсь там дивний колір взяти. Звичайно, не вистачає туші. Зараз я вам покажу завершений варіант з тушшю для повік, для вічок. І що розтушую?
І вуаля, макіяж ватними паличками, пальчиками вже готовий. Не вистачає тільки туші. Туш я візьму, така, що близько в мене валяється тут. Я ж зняла нарощені вії і купила собі набір швейцарський, його немає. Ми його не продаємо, я в аптеці купила. Швейцарський набір, туди входить значить, засіб такий для реанімації вій, змивка і туш. І я, власне, зараз вона в мене поруч, я її нанесу. Я зараз відновлю активно вії. Я потім ще пішла, купила другий засіб. Це засіб з щіткою, з такою спіральною. А я купила ще таку, як лайнер. Тобто я зараз двічі відновлю вії, я провожу засобом як лайнер. Дівчата, ви там марку запитувалися в мене, нічого не можу сказати, бо я в Чорногорії. І цей швейцарський засіб, а по підводку я знайшла взагалі польський, він у нас був в продажі, я його за якісь копійки замовляла і роздарювала дівчатам. Вчора я його купила за 5 євро. Ну, це теж не гроші, але він підводочкою такий. Оп, ми намалювали віки. Як вам? Голосуйте? Як вам пальчиковий макіяж? Я би вже все, я б вже пішла би на вечірку. Та? Тобто ви можете купити палетку в магазині, взяти пальці і пальцями все зробити. Угу. Ну що, шалений будемо? Чи ви дозволяєте мені друге око красиве зробити? Чи зробимо веселий? Хочете веселий? Я хочу. Я хочу вам щось таке приємне сьогодні зробити. Ну а що, деякі дівчата не знають, чи можна їм зробити веселий макіяж, чи не можна. Будемо робити веселий. Палетка, знов-таки, до 10 євро, тобто якість тіней така собі. Якщо у вас є база під тіні, це добре. І, наприклад, якщо ви, ну, ще вагаєтеся, чи ви будете такий огонь носити, чи не будете, ви можете спробувати, от, починаючи з такої палетки. Я би, знаєте, навіть зараз базу під тіні освіжила. Я би зробила поверхню ще більш липкою. Але знаєте, за що я вдячна виробникам цієї палетки? Вони тут поставили прозорий бежевий. От вони прям огонь-огонь молодці. Ми зараз його з вами використаємо, щоб в нас край був розташований. Ми беремо бежевий пальцями. Та, зараз якісь хейтери долучаться і скажуть, вона собі кісточки не купила і щось там пальцями показує. <laughs> Я ж знаю, в нас є дуже добрі люди. Знов таки, дивіться, дівчата, по кісточці. І тут, оцю ділянку, цю от, ми залишаємо з вами чистою. Тут буде колірний відтінок. Ви думаєте, що в мене нема пензлів? Ні, в мене є пензлі. В мене є трошки пензлів. І ще трошки пензлів.
І ще трошки пензлів. Просто я сьогодні ще трошки пензлів. Я сьогодні вирішила це зробити для вас, коли б ви попали в ситуацію, коли пензлів немає. Як вам цінна така історія? Розкажіть, моя фантазія прийшлась вам до смаку чи ні? Обвели бежевим. Можна пальчиком цак, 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 цак. Я хочу зелені. Такий в мене сьогодні настрій. Притираючими рухами. Завтра я на манікюр, так, не сваріться на мене, завтра я на манікюр. Притираючими такими рухами, бо тіні дешеві, дівчата, не буде сипатися, якщо ви будете втирати. Не перевантажуйте внутрішні кутики, пустим пальчиком розташовуємо внутрішні кутики, що на цьому оці, що на цьому. Не перевантажуємо внутрішні кутики, тому що вони будуть зморшки вам давати. Формуємо, і за рахунок того, що ми зробили бежевим довкола, у нас дивіться, яка, і ви так цак-цак-цак, і назустріч на цій салатовий йдете. Оцей лайфхак з бежевим довкола, він одразу дає гарнесеньку розтушовку. Огонь. Як вам? Ну, може бути такий настрій, ви ж не знаєте. І якщо ви не знаєте, чи будете ви носити такі чудні тіні, чи не будете, якраз варто їх купити дешевими. А якщо у вас є база під тіні, вам взагалі буде саме то. Знову, так мені хочеться пензлик, але я беру все-таки ватну паличку, мочу її, бач, тягнеться до рота, а треба, в рота не можна в ефірі. <laughs> Гарний макіяж, я теж роблю пальцем, як запізнююсь кудись. Дякую за ефір, дуже корисна інформація. Дякую, Пальчика, дякую. Ми підкреслюємо низ мокрим способом, зеленими тінями. Ой, в мене очі стають прям зелені-зелені. Ну, можна там ще наші лайфхаки додати, бежевий перламутр на низ, правда, можна багато всього класного зробити. У нас з'явилися прикольні колірні туші, там коричнева, фіолетова і синя. Але, чесно кажучи, я тільки за них згадала, щоб вам показати. І не впевнена, що я їх прям раз і одразу знайду. Але я б до цього макіяжу все-таки чорну туш брала би. От повірте, брала би чорну і на акцентну тінь брала би чорний колір. І брала би чорну. На вирівнюючу лінію я маю на увазі чорний колір я би брала, бо темно, темно, темно коричневий. І чорну туш, тому що макіяж яскравий, йому потрібно. Пам'ятаєте, ми казали з вами, макіяж це не тільки Колір — це і форма, тобто найголовніше в макіяжі це все-таки форма, тому брала би темний. Дивіться, я зараз зроблю вирівнюючу лінію, і ви побачите, як по-іншому заграє абсолютно макіяж, коли з'явилася вирівнююча лінія. І тепер як з'явиться туш, шукаю водостійку свою. Це чи не та водостійка, її ви можете порівняти навіть з сусіднім оком, вона дасть дуже класний ефект. Просто теж не знаю, чи є вона в наявності. Ну, подовжувача була просто неймовірно бомбезна. А в мене на лівому оці вії краще, ніж на правому. Не знаю, як у вас, у мене <laughs> по-різному вони ростуть. Тому навіть тут я вас здивувати не здивую. А взагалі, мені здається, що туш – це як коханець. Треба знайти свою і не розставатися з нею до кінця життя. Якщо виробники не знімуть з виробництва, так як вони люблять знімати все те, що ми з вами любимо. Ось такий веселий мейк. Звичайно, коричневе око дивиться більш акцентованим, більш цікавим. Я тут вже і з вами не буду, ну, що хочеться мені чуть-чуть додати чогось на проміжок, можливо, якогось золотка тут поставити чуть-чуть. Дискотека. Вау! Клас! Клас. І тепер ми беремо ватну паличку. І ще трошечки попрацюю знизу. Не знаю, мені подобається. Я би десь, навіть не дивлячись на, що мені 43 рочки, я десь би зажгла би в нічному клубі. Або десь, знаєте, я взагалі, чесно скажу, зараз неправду сказала з приводу нічного клубу, тому що колірні кольори, дівчата, найкраще дивляться на денному освітленні. Для денного свята десь. Ну, вони не такі виграшні при вечірньому освітленні, як при денному. Пробуйте, тобто ви не будете в захваті, коли ви на вечір таке зробите. І тут Остапа понесло. Може навіть нас туди щось додати. Ну, не знаю, мені подобається. Я, можливо, в такому настрої сьогодні прикукуреному, <laughs> але мені подобається. А ви коментуйте, щоб я знала, який у вас смак.
Знала свою аудиторію краще, тому що я і замовляти палетки буду, звичайно, носибельні для теплих і холодних кольоротипів, а потім десь теж піду в забавку, обов'язково. Ну, я буду, звичайно, по трендах і на свій смак замовляти, але мені б хотілося і ваші смаки знати. Буду дуже-дуже вдячна, якщо мені поставите сердечко, лайк цьому відео. І якщо зробите перепост, взагалі буде круто. Рада вас бачити. Зустрічаємося найближчим часом.